За словами медиків, літня спека є відмінним каталізатором для поширення кишкових інфекцій. Захворіти можна після вживання як інфікованих продуктів харчування, так і неякісної питної води. Найчастіше збудники кишкових інфекцій знаходяться у сирій їжі тваринного походження чи молочних продуктах.
Була така ситуація, коли, наприклад, купують ту ж саму розтіжку чи якісь молочні продукти в магазині, але потім годину-дві прогулюючись по вулиці, там іще по яким справам, мати ходять і порушується термін зберігання цих продуктів. Тобто молочні продукти купуєш, треба бистренько вести їх до свого холодильника або віддати дітям, щоб вони з'їли. Бо коли охолоджується, вірні, коли підігрівається сам продукт, а потім ми знову охолоджуємо в холодильнику, то це дуже гарне середовище для розмноження бактерій.
Лікарі не радять давати маленьким дітям некип'ячене розливне молоко чи сирі яйця. Необхідно також дотримуватися правил обробки продуктів.
Витримувати технологію приготовляю. Якщо потрібно м'ясо, наприклад, курятину біля часу кип'ятити для того, щоб це також знезараження, так, від забруднення. Ну, всяке буває, ми ж купуємо м'ясо. Може бути забруднене, хорошо його промивати, а потім кип'ятити скільки положено по технології, для того, щоб вони були безпечні для вживання. І з дітками проводити бесіду, все-таки не їсти з дерев на вулиці, обов'язково любі, любі да, овочі, фрукти потрібно все-таки мити перед тим, як їсти, а інколи навіть обдавати кип'ятком.
Загальні симптоми кишкової інфекції, на які варто звернути увагу – нудота та блювання, болі в животі, висока температура та слабкість. У цьому випадку медики категорично радять не займатися самолікуванням.
Інколи буває діарея з кров'ю, слизом, тобто включається в процес товстий кишківник, і тоді обов'язково треба призначати антибактеріальну терапію. Тобто в будь-якому випадку батьки повинні звернутися до сімейного лікаря. Ми також приймаємо невідкладному стану цілодобово в закладі, нікому не відмовляємо, для того, щоб все-таки лікар оглянув дитину, поставив діагноз і правильно призначив лікування.
Тільки чітке дотримання всіх гігієнічних правил дасть можливість уникнути зараження кишковими інфекціями і не нашкодити своєму здоров'ю, запевняють лікарі. Ігор Кононенко, Андрій Славний. Цей день.